Блін, просто гляньте. Ще в емалях, бачите, просто подивіться, яка ж. От така красота. З другого боку пустенький, а з цього боку просто, просто бомбічна знахідка. Це частинка історії. Я не знаю, чи це хто це, ну, тобто яка це культура. Але знаю точно, що це красота. Почистити її гарно, зробити пано. Енкулпіон, друзі. Енкулпіон. Так, хороша знахідка. Привіт, друзі! Копаємо ось на такому полі. Ще не переоране, але зібране. Земля дуже мокренька, думаю, що щось ми таке викопаємо. Вітер, тому перепрошую за шум, тому що по-іншому зняти неможливо. І так, друзі, перша знахідка. От вона. Це у нас. Ху, клас! Клас, це у нас ось така якась луночка чи що. Ось така. Ось така річ. Не знаю, друзі, що це. Якийсь амулет. Чи що, дивіться, яка велика бронзова річ. Ось такий місяць. Не знаю, якщо знаєте, підкажіть в коментарях, але річ цікава. Так, є сигнал. О, я вже щось бачу. От вона. От вона. Хо-хо-хо-хо. Друзі, ось така знахідка. Це є лунничка. Це є лунничка. Так, ось така хороша, гарна лунничка. Чуть-чуть має втрати, друзі. Але сам момент знахідки, дивіться, яка красота. Зараз покажу вам ближче. О, дивіться, яка красота. Вушко ціле. Тут один ріжок обломаний. Ось така Київська Русь, мабуть, або черняхівська культура. Ось така чудова знахідка, друзі. А ми копаємо далі. Ось дивіться. Красота, тут є якісь соляні знаки, бачите, зараз я протру. От бачите, є там якийсь рисуночок. Дома почищу і покажу. Друзі, дуже крута знахідка. Ось дивіться. Я вже її викопав, правда. Так. Бачите, ось такий КР медальйончик. Це просто джекпот. Не хочу терти, друзі, щоб не стерти патину, дома акуратно промию, але просто подивіться, яка красота. КРчик, друзі. Ось така. Ось такий сьогодні коп, тому не переключайтесь. Думаю, на цьому місці будуть багато цікавих знахідок. Красота, дивіться, з якої ямки. Deuss все-таки рулить.
Отже, друзі, він трошки підсох. І дивіться, яка красота. От така красота. З другого боку пустенький, а з цього боку просто, просто бомбічна знахідка. Так, друзі, є ще одна знахідка. Така малесенька, але цікавесенька. Ось такий амулетик. Зараз ми його підчистимо. Так. І що тут у нас? А у нас такий ось амулетик. Ось така капля. Не знаю, як називається правильно. Але точно, бачите, є вушко, носили його на шиї. Можливо, камінь був. Ось така знахідка. А там копає ще камрад. Є вода, є кераміка. Все по феншую і йде металопластика. На жаль, монет немає. Але мені здається, що тут ця культура, де і не могло бути динариків. Можливо, помиляюся, друзі, але знахідки зачотні. Так, ще один був сигнал хороший. Так, ось тут є. О, я вже побачив, друзі, я вже побачив, дивіться. Дивіться, яка красота. Знаєте, що це? Це вже пуля, але не нашого періоду, друзі. О-хо-хо-хо! Блін! Дивіться, яка красота. Я так давно не знаходив наків. І дивіться, який він цікавий. Так, зараз почищу і вам покажу. Друзі, як зміг, відчистив його від землі. Дивіться, яка красота. Просто, просто пушка. Знаєте, заради таких моментів хочеться копати і копати. Ось, дивіться, це частинка історії. Я не знаю, чи це хто це, ну, тобто яка це культура. Але знаю точно, що це красота. Почистити її гарно, зробити пано. Ось така красота, друзі. І знаєте, сотні кілометрів, багато годин часу, вони все-таки не йдуть впусту. Тому що ти получаєш задоволення від кожної знахідки. Приїжджаєш додому, чистиш її, потім робиш якесь пано, робиш відео, показуєш людям. Ну, мені здається, що це дуже і дуже цікаве хобі. Ось така річ, друзі. Ось вона, дивіться. Ось така річ. Так, і що це у нас? Невже динарик, бачите? Ось кругляшочок. Невже динарик? Ах. А ну зараз разом. А ні, друзі, це не динарик. Це не динарик, це у нас є перстень. Або гудзик, перстень. Так, це у нас є перстень, але, мабуть, срібний, бачите, дивіться, яка Дивіться, який малюнок. Сонце, місяць, стріла. І тут, ну то так, обломаний срібний перстеньочок. Ось такий. Зараз я попробую його почистити і вам покажу. Отак я трошки його почистив, дивіться, яка річ. Я думав, що це динарик спочатку, але це щиток від персня. Дуже шкода, що не цілий, тому що був би, дивіться, зачотний, срібний. Ось такий щиточок від персня. Видно, чийсь родовий герб чи що. От. Бачите, тут така стріла, сонце, місяць. Такий срібляшок. Ось такий срібляшок. Срібельце. Так, ось такої ямочки, не глибоко. Ось. Дякую за те, що дивитесь, не переключайтесь. Думаю, що ще буде пару цікавих знахідок. Ось. І так, сьогодні жирнючий коп. Сьогодні у нас жирний коп. Ось така якась річ. Це, ой, це пряшечка. Так, друзі, це пряшечка. Зараз подивимося, як вона. Ой, клас! Дивіться, яка красота. Ось така красива пряшечка. От, бачите? З візеруночком, з язичком. Зараз я її почищу і вам покажу. Дивіться, яка красота. Тут ще є елементи позолоти. Не знаю, чи камера передасть, але тут є ось тут от елементи позолоти. Ось така пряшечка. Красота. Я вже бачу монетку. Ось, бачите, монетка. Ах, ах, яка монетка. О, ні! Це, друзі, кольцо. Дивіться, яке колечко. Я думав, що монетка. Дивіться, бачите? Таке простеньке, але колечко. Тут так не суцільне. Ось яка патина. Ох і красота. Ну, знахідки зачотні. Знаєте, поле давно, давно знане, дуже багато хто їдуть, але попали, не знаю, чи це перепашка була хороша, чи що, ну попали так. Ну, от самі бачите, попали дуже багато металопластики, причому, ну, такої хорошої металопластики. Були ще кусочки, але я кусочки не знімав. Хочеться, щоб ви бачили гарний контент. Ось таке кілечко.
Бачите, хороший сигнал. І попробуємо в прямому ефірі викопати ось такий сигнал. Зараз глянемо, що тут у нас є. Ось так. Ось так. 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 Провіряємо. Сигнал усилився. Так. О, який чіткий сигнал. Так, і що тут у нас? Беремо пінпойнтер. Ха-ха-ха! От і вона. Дивіться. Що це у нас є? Я вже знаю, що це у нас є. Це у нас є пряжечка. Зараз ми її почистимо. Так, куди ти? Ми вже тебе знайшли. Так. Отак. І отак. От дивіться. Отака пряжечка. Квадратненька, бачите? З такими візеруночками. Язичок тут прикріплений або прикипів, мабуть. Мабуть, прикипів. Ось така. А знаєте, я вам так розкажу таку історію. Я мав металошукач Minilab Quattro і їздив з друзями. І вони завжди знаходили, знаєте, я от ходжу, я знайду якогось шмурдяка, а вони завжди щось знайдуть, там якихось монет, чи динариків, чи ще чогось. І я завжди думав, що я невезучий, знаєте, якось думаю, ну блін, ну не везе мені, ну от камради знаходять, а я от ходжу як без толку. От. Але я не розумів, як правильно шукати. Я просто йшов собі, вони йшли, дивились кераміку, а я просто йшов собі по полі і ганяв. І другий момент, все-таки в них були кращі металошукачі. От коли кажуть, що нема різниці, ти її знайдеш саморобним, так, ти знайдеш саморобним. Але уявіть собі, скільки ви знахідок пропускаєте, якщо ваш металошукач бачить чуть-чуть, чуть-чуть мілче, чим інші. І тому, друзі, ну, думаю, що варто перед тим, як їхати на коп, зрозуміти, як шукати, як правильно шукати, не ходити, не бігати, а просто одне місце сканувати, просто брати місце, отак, дивіться, бачите, я зараз вам покажу. От. Ось так, ось так, ось там я викопав, там викопав. І ось це місце я ходжу просто годину вже ходжу по цьому місці. От там, бачите, ну, такі кусочки. От я не бігаю, а камрад вон там далі ходить там на тому місці. Я ходжу на одному місці, йдуть знахідки. І вроді би вже не було знахідок. І я проходжу ще разочок, і ще ось така випадає пряжечка. Тому, друзі, як казав мій друг камрад, не бігайте по полю як бузьки, а помаленько, крок-крок, а скануйте, скануйте квадрат за квадратом. І буде вам щастя.
Дивіться, друзі, щоб ви бачили, яка кераміка. Ось в таких місцях, де попадається стільки кераміки, ось кераміка. От кераміка. Куди не подивись. Кераміка. Кераміка, кераміка. Ну просто хрупостить, бачите? Дивіться, скільки кераміки. Це просто в одному місці. Вон там кераміка. Це просто от я присів, я не вибирав місце. Я присів, і тут стільки кераміки. Тому тут стільки знахідок, друзі. Інакше не буває. Там, де не було битої посуди, там можуть бути якісь випадкові згуби. Треба шукати там, де багато кераміки. Ось така красива локація. Озера, схил, кераміка. Бачите, такі схили. І тут пару років назад, ми коли перший раз сюди заїхали, друзі, ми були в шоці. Тут стільки було, тут і були вислі печаті, і псевдовиті кольца, і хрестики. Тут було стільки металопластики. Просто, просто капець. А ось там, де камрад ходить, там знайшли енколпіон і я знайшов велику срібну шайбу, але це вже було років з 3 назад. Він має надію, що там ще щось лишилося. Отож, друзі, дякую, що дивитеся. Сподіваюся, вам цікаво. Думаю, що ще буде багато цікавих знахідок, а ви не забувайте підписатися і поставити свій царський лайк. Саме такі речі нас мотивують ще більше і більше знімати. Ось, друзі, дякую вам за перегляд. Так, а ось і то, що ми шукали, друзі, дивіться. А це вже точно динарик. Тільки він тут так заліплений, що ми не можемо бачити, хто це. Попробуємо почистити і показати. А друга сторона. Ой, а друга сторона. Ого-го-го! А друга сторона в нас цікавенька. А друга сторона в нас ось така. Ось такий бородач. Ось такий бородач. Трошки. Ну, стан хороший, друзі, стан хороший. Тут треба почистити, а з цієї сторони стан хороший. Ось така римська монета. Римська монета. Дивіться, який стан. Ну, в такому чорноземі досить непогано зберігся. Ну, та срібло загалом гарно зберігається. А тут треба чистити. Цю сторону треба чистити. Ось почищу, покажу. А ми копаємо далі. Все цікавіше і цікавіше стає на цьому полі. Ось така ямка. Бачите, ми копали аж там на початку поля, отам, де камрад ходить, а мене потягнуло сюди. І ось в такому куточку, це вже кут, бачите? Ось в такому куточку. Ось тут все-таки на мене чекав римський імператор. От так буває. Це був чорний сигнал і викопав ось таку, як то кажуть, тульчаста сокира. Бачите, от лишилось від неї вже дуже мало чого, але тут запихався держак. Така була річ. От. Там була ямка динарик, а тут сокирка така. Ось монетка.
Бачите, жовта. А що це у нас за монетка? Ну, таке сідло. Це радянщина, друзі. Точно. Так, це радянщина. Ех, а серце йохнуло. Це є 5 копійок. 1940. Зараз скажу. Ех. Та що ж таке? 1930. Не хоче рік. Друзі, на цьому полі все можна було очікувати, але тільки не цього. Дивіться. Дивіться, що це за красота. Це у нас енкулпіончик, друзі. Енкулпіон. Маленький енкулпіончик. Красивий. Ще закритий, бачите, запечатаний. Не буду його царапати. Буду його терти вдома, його почищу. І в наступних відео покажу. Ось така крутезна знахідка. Енкулпіон, друзі. Енкулпіон. Так, хороша знахідка. Тут у нас лежить вже. Тут у нас лежить. О-хо-хо-хо-хо. І тут у нас лежить підвісочка якась. Зараз подивлюсь, що за підвіска. Ну, бачу, що... Ой, Київська Русь, друзі. КР, бачите? Зараз почищу, покажу. Дивіться, яка красота. Хей, бляха, оце сьогодні пре. Оце сьогодні, друзі, пре. Зараз почищу, покажу. Блін, просто гляньте. Ще в емалях, бачите? Просто подивіться, яка ж... Не можу сфокусувати. Просто подивіться, яка ж красота.
А наш коп помаленьку доходить до завершення. І якщо ви додивилися до цього уривка відео, це означає, що ви подивились відео практично до кінця. За що вам дякую. Знахідок було багато і цікавих знахідок.
І ще раз по знахідках, дивіться, просто набомбили, просто, просто атас. Ось топ знахідка, це ось такий медальйон, ще один медальйон, енкулпіон, лунничка, одна пряжечка, друга пряжечка, колечко, пуговка гирька. Отут я не знаю, чи це була пряжечка, чи це лунничка була, не знаю, чи це кольцо було, не знаю, що це було. Ось такий ще є медальйончик. Просто, просто бомба. Друзі, дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Думаю, вам було цікаво цього разу. І наступний раз, сподіваюся, буде ще краще, друзі. Тому підписуйтесь і не забуваємо ставити дзвіночок, щоб ви були в курсі, коли виходять наші нові відео. Всім добра!